Не гарцювання на металевому бику, не розкішні декорації, не проліт на підкові і в автомобілі, не вражаючі костюми і навіть не робот, наливаючи щось міцненьке в бокал Бейонсе. Заполонили всі соцмережі. В центрі уваги стала її донька Блу Айві, бо саме вона була зіркою першого концерту Queen Bee в рамках туру «Ковбой Картер». Я можу тільки уявити, що відчували прихильники, знаходячись на найдорожчому стадіоні світу, дивлячись на свою тепер уже кантрі-королеву і її доньку.
SoFi Stadium.
Пропоную зануритись в ковбойські мотиви, поговорити про можливу нову еру Блу Айві і, звісно ж, обсудити те, що в судових позовах проти Шона Діді Комса дуже активно фігурує пара Джей Зі і Бейонсе. А той, хто обіцяв розповісти все, що знає про цю парочку, загадково помер на наступний день після погроз. Я Марія, і ви на каналі машрум tv. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. двадцять восьмого квітня майданчик, який вміщує сімдесят тисяч людей, здригнувся від шоу, яке видала вона, Бейонсе.
SoFi Stadium.
Перший виступ великого туру «Ковбой Картер» стартував в Каліфорнії. Дим, вогні, сцена у вигляді гітари. Як подейкують шанувальники, форма обрана не просто так. Можливо, це натяк, а Бейонсе ще та натякальниця на те, що наступний її альбом буде в стилі рок. Ну, тут сперечатись не буду, вона Бейонсе, їй можна все. Але то все декорації. А от що було далі, змусило тих же шанувальників почати фантазувати на тему, а чи Бейонсе головна зірка цього шоу? І я зараз без іронії і сарказму, якщо що, бо коли на сцену вийшла вона, ці відео розлетілись мережею зі швидкістю світла з підписами «Ну все, Queen Bee, тобі треба трохи посунутись». Блу Айві Картер, старша донька Бейонсе, спокійно вийшла на сцену як головна танцівниця і відтворила рухи самої королеви під пісню «Дежавю» дві тисячі шостого року.
Відчуваєте цю гру слів і образів, дежавю, те, що було вже. Тобто Блу Айві рухається і виглядає як Бейонсе дев'ятнадцять років тому. До речі, і відео, і сам трек були одними з моїх улюблених в далекому дві тисячі шостому році. Наступним завірусився уривок, де вона танцює під трек з альбому «Ренесанс» «America has a Problem». Ми всі, походу, із-за цього маємо деяку проблему. Донатимо, друзі, донатимо на Зе Ес У. І що відзначили прихильники? Так це те, з якою гордістю і задоволеною посмішкою Бейонсе співала і дивилась на свою доньку. Ну і звісно ж, перше місце по попаданню мені в Reels і Shorts – це момент, коли під час виконання пісні «Protector» на сцену вийшла семирічна донька Румі, і вона отримала всі овації, все захоплення і всю увагу. Не стримавшись, вона обійняла під час співу свою маму. Це все мило виглядало, чисто дитячі щирі емоції від сцени, від натовпу. Пісня і справді чуттєва, про піднесення, підтримку, захист. Ну, коротше, ви зрозуміли. І так, Блу Айві виходила на сцену і на попередніх турах Бейонсе, зокрема на Ренесансі. Але зараз її рухи стали більш чіткими, триматись на сцені вона стала більш впевнено. І якщо її до чогось готують, то, шановні, вона готова. Чи є цей тур початком промо Блу Айві як майбутньої артистки, як про це почали говорити в мережі? От чесно, поняття не маю, що у них там в головах. Але це все не схоже на той випадок, коли, знаєте, ну хай дитина потанцює. Ну що ж тут уж, коли мама ціла Бейонсе, а батько цілий Джей Зі. Ні, вона була прям головною, головним акцентом. До речі, з великою армією прихильників. І якщо так прикинути, це зараз їй тринадцять років, згодна, так і не скажеш. А через три роки їй шістнадцять, і коли як не в шістнадцять починати співочу кар'єру з такими-то батьками. Ну, це за умови, якщо їх там всіх не пересаджають. Тому все може бути, як то кажуть, who knows?
She knows.
На сцені було багато всього: блиску, відеоекранів, навіть імітація пожежі від недопалка Бейонсе. Ну і, звісно, бахроми. Вона була майже на кожному з дев'яти сценічних образів Бейонсе. Сама ж Бей вся підтягнута, затягнута, все як треба. Мені сподобався цей гламурний білосніжний вестерн-костюм від Мюглер, яким вона відкривала шоу. Ось ця несамовита бахрома в русі вкупі з корсетним боді – це щось, звісно. Найвражаючим образом, безсумнівно, була світлодіодна сукня, яка трансформувалась під час руху. На сукні проєктувались динамічні візерунки. Це було таке собі естетичне поєднання моди та технологій. Була ще відсилка до культового образу Crazy in Love. Бей одягла майку та укорочені шорти від вінтажного Dsquared два, додавши білі пухнасті чоботи. І виглядало це, ну, прикольно. Ну і, звісно, цей яскраво червоний монохромний ансамбль, виготовлений на замовлення від Moschino. Там міститься якась непристойно велика кількість кристалів, щоб отак мерехтіти і переливатись на весь і ефектно сісти на підкову.
SoFi Stadium.
Під час виконання America Has a Problem з альбому Renaissance всі були вдягнуті в костюми від Diesel з газетними принтами, на яких були слова самої пісні. Ну а на початку самого треку на екранах блимало слово «пропаганда» і акцент на питання, що нам лиють в вуха і в наші очі. Отже, як ви зрозуміли, все було в стилі Бейонсе. Її любов до облиплих комбезів і боді нікуди не ділась. Ну, може собі дозволити, чом би і да. А от ще на що я хочу звернути увагу, шановні, так це перуки. То взагалі окрема історія. Я кожен раз дивлюсь на них в її кліпах і на виступах, і просто не можу. Вони ідеальні. Об'єм, форма, колір, укладка. І я зараз не тільки про Бейонсе, а й про всіх селебриті, особливо з афрокорінням, у яких природне волосся дуже особливе або майже взагалі відсутнє. Як у Кемпбелл, наприклад. У Ріани також. Але ось їх перуки, ну це правда, витвори перукарського мистецтва. Поки я писала цей сценарій, Бейонсе вже встигла відіграти другий концерт. І на тому ж стадіоні, до речі, замінити кілька образів, залякатись роботів, бо вони могли її добряче так вдарити, і навіть вивести на сцену свою маму Тіну Ноулз. А тут увага! Ту саму Тіну, яка колись заявила, що в їхній сім'ї Ноулз номер один – це вона, а не її донька.
Розуміємо, who is who. Бейонсе привітала її з тим, що книга мами «Матріарх» стала бестселером номер один. І попросила привітати її з цим весь стадіон. Ну, матріарх, що тут ще додати? Тіна Ноулз та ще мамаджер у ряду з Кріс Дженнер та Йоландою Хадід. Тож не дивно, що книга стала хітом, а донька Бейонсе. Коротше, відпрацювали на шоу всі жінки сім'ї Ноулз Картер. Ну і, звісно, жодне шоу не обходиться без скандалів. Особливо, коли йдеться про Бейонсе. Цей тур не виключення, і там їх було два. Перша тема для обурення – це супер завищені ціни на квитки, які, м'яко кажучи, продавались дуже не дуже. І, можливо, із-за цього ближче до дат шоу ціни на них знизились в три рази. Звісно, ті, хто купили їх дорожче, були в шоці, що зараз їх місця коштують на дофіга менше доларів. На перших двох концертах стадіон був не повністю заповнений, цілі ряди стояли порожніми. Так, безперечно, Бейонсе вдалося зібрати гігантський стадіум. Але в порівнянні з Ренесанс Тур двадцять третього року, де квитки розлітались миттєво і скрізь був sold out, Каубой Картер помітно здав позиції. І це відмітили всі, і фанати, і критики. Ну, тут, якщо чесно, навіть я, попри своє скептичне ставлення до Бейонсе, ви знаєте яке, <laughs> Ренесанс був шалено крутим шоу. А Каубой Картер виглядає простішим, тому й обурення зрозуміле, за що такі гроші.
А це не смішно.
Ну а зараз перейдемо до другої теми скандалів.
Jay-Z and Puffy wanted Biggie killed.
Джей Зі і Паф Дедді хотіли, щоб Біггі вбили.
Bottom line. You don't have to believe me.
Суть така, тобі не обов'язково мені вірити, вір фактам.
Believe the facts. Here's a man that wanted to leave Bad Boy.
Ось чоловік, який хотів піти з Bad Boy. Він хотів робити своє.
He wanted to do his own thing. He mentioned several times how he was tired of being used and abused, that he was bigger than Bad Boy itself.
Біггі неодноразово згадував, як він втомився від того, що його використовують і знущаються, що він більше, ніж сам лейбл Bad Boy.
Somebody, we ain't gonna call no more names, dangled a bogus contract in front of his face so he wouldn't leave the company.
Хтось, і ми більше не будемо називати імен, помахав перед його обличчям фальшивим контрактом, щоб він не пішов з компанії. Звідки я це знаю?
That's how I know I was there.
І я там був.
Jay-Z wanted him out of the industry, period, so he could take over and be the biggest hip-hop artist around.
Джей Зі хотів, щоб його прибрали з індустрії. І крапка. Щоб самому зайняти його місце і стати найбільшим хіп-хоп артистом. І мені цікаво, хто зараз найбільший хіп-хоп-артист.
And I wonder who's the biggest hip-hop artist today.
Це все бізнес, народ. І, на жаль, ви як фанати, більшість із вас цього не розуміє.
It's all business, folks. And unfortunately, you as a fan, most of you won't understand, but it was all about the business.
Але все було про бізнес. І ці два мільярдери зробили те, що задумали.
And the two billionaires have done what they seeded.
Це колишній бодігард пі дідді Рон Сміт або Анкл Рон. По даним інсайдерів, деякий час він був охоронцем і подружжя Картерів. Він взагалі був дуже відомим охоронцем в вузьких колах, і селебриті його добре знали. І ні про кого він нічого ніколи не говорив. Але після арешту пі дідді він почав говорити дещо шокуючі заяви і натякав, що всі звинувачення, висунуті проти Шона Діді Комбса, а я нагадаю, там торгівля людьми і сексуальне насилля, абсолютна правда.
Тоді скептики критично ставились до його слів, типу, ну, якщо він щось знає, то чого мовчав двадцять років? На це він відповів цілком логічно.
Of course, so many people have asked me why I waited twenty years or so long to come out and start talking and telling about the things that have happened in the industry.
Звісно, багато людей питали мене, чому я чекав двадцять років перед тим, щоб почати говорити про те, що відбувається в індустрії. Найважливіша причина – у мене були діти.
The most important reason why is I had children, and I still have children, but at that point in time, they were young, and my number one priority was protecting my children.
Вони й досі в мене є, але на той момент вони були дуже маленькими. І моїм пріоритетом номер один був захист моїх дітей. Мене менше хвилювали речі, які відбувалися в індустрії на той момент.
I could care less about the stuff that went on in the industry at that point in time.
Щодо грошей, справа ніколи не була в них.
Far as money, it was never about money, and it's still not about money.
У мене вони є, але є історії, які мають бути розказані.
I have money, but there's stories that have to be told.
Правда має вийти назовні.
The truth needs to come out.
І ще важливий момент, чому він так впевнено себе поводив в своїх заявах. Так це те, що він співпрацював зі слідством і, певно, мав якийсь захист.
But see, when I started talking about Jay-Z and Beyonce, oh, some toes will curl for sure.
Слухайте, коли я починаю говорити про Джей Зі і Бейонсе, ой, деякі зараз точно скрутять пальці.
But hey, the truth is the truth, whether you believe it or not.
Але правда є правдою, вірите ви в це чи ні. Так, я під слідством, ось чому я й кажу те, що кажу.
Yeah, I'm under investigation. So that's why I'm telling what I'm telling, because now they have proof.
Бо тепер у них є докази, я фізично показав їм докази, речі, які я бачив на власні очі, речі, які мені казали.
I have physically showed them proof, things that I have witnessed, things that was told to me.
І так, звісно, все це виходить назовні. І я не соромлюсь за те, що я сказав.
And yeah, of course, it's coming out. And I
Але захист не допоміг. Джей Зі зробить що завгодно, щоб знищити будь-кого, хто висловлюється проти них.
say, and Jay-Z will do anything to destroy anyone who speaks out against them.
Окей, я отримую погрози, але ти маєш пам'ятати одну річ.
Okay, I get the threats, but you have to remember one thing.
Я знаю твої найглибші секрети.
I know your deepest secrets.
Я знаю так багато про тебе і про те, що ти зробив.
I know so much about you and what you've done.
Я знаю стільки всього, як ти досяг того, ким ти є, як топтав багатьох людей.
I know so much on how you got where you are, how you stepped on many people.
Бейонсе, а як ви знищили кар'єру Керрі Гілсон?
Beyonce, how you guys ended Keri Hilson's career 'cause she said something about it.
Бо вона щось сказала про вас. Ніхто не знає, але я скажу.
See, I don't even nobody knows, but I say it, man.
Так, бейонсе сидить на наркотиках. Вона вже давно на них.
Yeah, Beyonce's on drugs.
І ти підтримуєш це.
She's been on for a long time, and you keep her that way.
Ви хочете, щоб вона залишалась на вершині слави, і ви робите брудні речі.
Y'all wish it what you wish it to stay on.
На наступний день після цієї заяви колишнього охоронця знайшли мертвим. Причина така вже знайома і улюблена в Голлівуді – пневмонія, і за якою померла молода дружина Пафа Деді Кім Портер, коли знайшла погані відео за участю Пафа. Так само померла молода коханка Джей Зі. Тобто, ну, дуже раптова і зручна причина відходу до пращурів. Ну, хіба вони там такі дурні, що просто взяти і прибрати свідка одразу після заяви? Та ні, якраз у цьому і суть, що там дурнів немає. І коли виникає реакція типу «ну це вже занадто очевидно, це точно збіг», то, шановні, це точно не збіг. Чим простіше, тим правдивіше. Ну а до цього всього весь тікток бодігарда дуже сильно підчистили. І звідти зникли абсолютно всі його шокуючі заяви, як в принципі і з шортсів на Ютубі. А можливість коментувати пости, які залишились в TikTok, сімейні відео, зникла і до сих пір не з'явилась. Щоб знайти хоч щось, що залишилось з його заяв, то треба йти на відео блогерів, які в той час знімали про нього відео. Ба більше, зачистили і Google. І просто безліч питань викликає сама інформація про його смерть. Його не стало першого вересня двадцять четвертого року. Оголошення про це на його сторінці в TikTok опублікувала його жінка лише тринадцятого вересня. Але тільки в кінці жовтня про це ледь-ледь почали говорити в ЗМІ. І наразі половина з тих публікацій видалена з Гуглу. Теж збіг? Сумніваюсь, дуже сильно. Я не вірю в такі збіги. А ви пишіть в коментарях. І от найцікавішим в цьому всьому є те, що єдиним кліпом, який Бейонсе випустила до свого кантрі-альбому «Ковбой Картер», став кліп на пісню «Bodyguard».
І взагалі якось так дивно вийшло, що відео на цю пісню є аж цілих два. Перше вийшло в березні двадцять четвертого року і містить лише ретро-автомобілі на парковці. А другий кліп вийшов четвертого листопада, в день виборів США. І там Бейонсе представляє нам образ Памели Андерсон в її культовому червоному купальнику. Відео містить заклик до голосування.
Але що найцікавіше, до виходу цього відео в Google на запит англійською «Бейонсе Bodyguard» першими з'являлись новини про найвідомішого охоронця двадцять четвертого року. А після релізу кліпу здогадайтесь, що опинилась на верхівці результатів пошуку. А ще Бейонсе після заяв Анкла Рона видалила з акаунту фото своєї доньки Блу Айві. Там вона зображена з короною на голові. І ця корона дуже сильно схожа на ту, яка зображена на вже культовій світлині Ноторіуса бі ай джі.
Ну, давайте по-чесному, це буквально одна й та сама корона. Цю корону Notorious бі ай джі носив під час фотосесії King of New York в дев'яносто сьомому році. А в двадцятому році ця корона була продана на аукціоні Sotheby's за майже шістсот тисяч доларів. Ім'я покупця не було розкрито публічно, але з'явились чутки, і вони нікуди не ділись, що корону могли придбати Джей Зі та Бейонсе.
Знов співпадіння? Ну, шановні, чи не занадто багато дивних збігів? Ну от хіба так буває? Мені здається, що мені не здається, що тут відбувається якась така дуже велика фігня.
Буквально тиждень тому раптово самовбилась Вірджинія Джуфре, яка була єдиним медійним свідком і жертвою Епштейна. До цього була аварія, а потім накладання на себе рук. Все б нічого, але в дев'ятнадцятому році вона розмістила твіт з офіційною заявою, що за згодою свого психіатра немає схильності до суїциду. І якщо колись з нею трапиться щось, то це не вона. Нагадаю, що Епштейна звинуватили по тим самим злочинам, що і Пафа Деді. І от якщо припустити, що свідків прибирають методично до початку суду над Паф Деді, думаю, на момент виходу цього відео він вже почався, навіть не зважаючи на їх публічність і медійність, то цілком логічно, що всі бояться говорити. Але подружжя Бейонсе і Джей Зі дуже активно фігурують в справі пі дідді. Ну і це логічно, бо вони найлепші друзі. Хоча Джей Зі після арешту найкращого френда встиг, що? Правильно, відхреститись від їх дружби. Такий собі friendly fire, знаєте. Отже, виходить, що мовчання таких свідків, як Бейонсе, ну а вона є свідком, вона не може нічого не знати, робить з неї співучасницю тих злочинів, бо Джей Зі заплямован по повній. І водночас згадаємо слова того ж охоронця, що там вже давно не сім'я, а бізнес-проєкт, де Бейонсе виступає в ролі курки, яка несе золоті яйця. Не знаю, шановні, якось мені не виглядає Бейонсе нервовою, заляканою, скривдженою, якоюсь психічно неврівноваженою. Навпаки, дуже впевнена, дуже спокійна, дуже зібрана така собі королева сцени з тонною Греммі. Хоча, знов ж таки, там може бути все. Суд, як то кажуть, покаже. Хоча я не вірю, якщо чесно, в те, що там посипляться прізвища і викриття. Я ще здивуюсь, якщо самого пі дідді дійсно посадять надовго. От розумієте, шановні, ну не можу я говорити про кришталево чисті і незаплямовані репутації стосовно тих людей, яких обожнює і підтримує Опра Вінфрі. А саме вона на концерті Бейонсе була найактивнішою підтанцовкою. Після Блу Айві, звісно ж. Про Опру я окремо розповідала ось там. Там клейма нема де ставити. Це жінка, яка дуже сильно забруднила свою репутацію, викликавши зневагу і ненависть багатьох її колишніх прихильників. Якщо з останніх моментів, то це повне знищення Майкла Джексона після його смерті, але ні слова засудження про своїх добрих друзів Епштейна і Вайнштейна. А взагалі, шановні, тут головне питання: кого ж всі вони так бояться? Хто там такий, хто керує балом сатани на голлівудських схилах? І навіть не пишіть про Трампа. Він, звісно, хоч і зробив себе папу римського, але я дуже сильно сумніваюся, що він там прям головне голлівудське зло. Там ще є прізвища, до яких Трампу як до Китаю пішки. Знов на злобу дня. А друге питання у мене в тому, що от звичайні люди, жертви злочинів, виступають в судах, Беруть на себе відповідальність і переступають через страх. А ті, які мають силу, владу, вплив, гроші, ім'я, популярність і при цьому є свідками злочинів, просто мовчать. Подейкують, що Блу Айві готують на заміну Бейонсе, якщо щось в їх сім'ї піде не по плану після суду над пі дідді. Хто зна, хто зна, подивимось. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.